Мушкетери до бою. У Львові відбулась акція, присвячена тижневі фехтування. З 12 по 18 вересня у нашому місті титуловані спортсмени та тренери проводитимуть майстер-класи для учнів загальноосвітніх шкіл. Фехтування зародилось у 13 столітті. Спочатку це було мистецтво аристократів і військової еліти. Тепер цей вид спорту входить до програми Олімпійських ігор.
Школа фехтування у Львові дуже давня. Ще до радянської влади у нас були учасники Олімпійських ігор. Зараз у нас у Львові 5 дитячо-юнацьких шкіл, які культивують безкоштовно фехтування. У Львові зараз на даний час займається біля 500 дітей.
Акцію провели задля популяризації фехтування. Організатори переконують, це найбезпечніший вид спорту.
Просимо батьків і дітей не боятися за те, що фехтування може принести якусь травму. Фехтувальні костюми настільки є сильні, що вони не пропускають ударів і травми у нас в фехтуванні практично немає у нас травм.
Самі ж фехтувальники кажуть, цей спорт розвиває не лише фізичні якості.
В першу чергу характер. Далі фізичні якості обов'язково. Реакцію, мислення дуже сильно розвиває. Треба дуже добре думати. Фехтування – це ніби шахи, але на ногах.
Брати Пилипчуки фехтуванням займаються вже більше 3 років. Старшого Анатолія привабила романтика середньовіччя.
Ну, я знаю, що лицарі, там, мушкетери фехтували, і вони честь свою захищали цим на дуелях і так далі. Ось, і вирішив теж спробувати.
Мати хлопців Ірина Пилипчук каже, молодшому потрібно більше працювати, щоб на рівних змагатись з братом.
Фехтують в залі, фехтують, ну, але менше трошечки має слабший рівень, і він з того приводу дуже комплексує <laughs> і з старшим братом не хоче фехтувати.
Однак юний спортсмен причину своїх поразок бачить в іншому.
Ну, він на один день більше ходив, ніж я.
Завершить тиждень фехтування міжнародним турніром «Галицька осінь». Артем Лисак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.